Я, Горобець Дарина, голова студентської ради Вінниччини, вітаю чотирнадцяту бригаду оперативного призначення «Червона калина» з Новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння та мужності.
Гей, привіт! Від Комітету бізнес-комунікації та працевлаштування Студентської ради Вінниччини. Хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком, подякувати вам за оборону нашої країни, за все те, що ви робите. Дуже вам дякую і бажаю, щоб новий дві тисячі двадцять п'ятий рік став для нас найкращим. І всього вам самого-самого найкращого. Ще раз дякую за все, що ви робите.
Я голова соціального комітету студентської ради Вінниччини. Вітаю вас з Новим роком. Бажаю, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік приносив тільки радість та щирі посмішки.
Я, голова культурно-масового комітету студентської ради Вінниччини, вітаю з Новим роком чотирнадцяту бригаду оперативного призначення «Червону калину». Бажаю вам міцного здоров'я та всього самого найкращого.
Як голова комітету освітньо-правової діяльності щиро вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб цей рік був наповнений миром, добром, радісним сміхом та незабутніми враженнями.
Дорогі воїни чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина», щиро вітаю вас із наступаючим Новим роком! Ви справжні герої, які щодня виборюють свободу, мир на Україні. Дякую вам за вашу незламність, силу духу і відданість нашій країні. Нехай Новий рік принесе вам міцне здоров'я, удачу та віру в нашу спільну перемогу. Бажаю тепла, підтримки рідних і мирного неба над головою. Ви наша гордість і надія. Чекаємо вас вдома з перемогою. Слава Україні!
Привіт! Мене звати Аня, я прес-секретар студентської ради Вінниччини. Хочу привітати вас з Новим роком. Ваша сміливість дає нам надію, а дії – свободу. Нехай у дві тисячі двадцять п'ятому році збудеться наша найголовніша мрія – мир і перемога. Хай щастя і тепло рідних завжди зігрівають ваші серця. Слава вам і слава Україні!
Привіт-привіт! Мене звати Яся, я заступник голови студентської ради Вінниччини. І від щирого серця хочу привітати вас, чотирнадцяту бригаду оперативного призначення «Червона калина» з Новим роком та подякувати вам за те, що цей новий рік ми маємо змогу святкувати поряд зі своєю родиною, з нарядженою ялинкою, нарізаючи олів'є та переглядаючи дев'яносто п'ятий квартал. І хочемо побажати вам, щоб наступний новий рік ви святкували поряд зі своїми рідними. І нехай Янгол-охоронець в новому році постійно вас оберігає і буде поряд з вами. Дякуємо вам за можливість жити і не сумніватись в нашій перемозі. Слава Україні! Героям слава!